Добрий день малята! Подивіться у віконечку. Яка сьогодні чудова погода, як яскраво світи сонечко? Малята, а давайте разом розкажемо про сонечко. Сонечко яке? Воно тепле, лагідне, яскраве. А якого кольору сонечко? Так, воно жовте. А якої форми сонечко? Так, воно кругле. А ну, послухайте віршик про сонечко. Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко-сонечко, до малят вітається. І отже, дітки, сьогодні я хочу вам запропонувати домалювати промінчики сонечку. Для цього вам знадобиться аркуш паперу з намальованим сонечком, якого нема промінчиків, фарба жовтого кольору та серветка. Спочатку потрібно мочити пальчик фарбу, та намагатися охайно та старанно малювати прямі лінії, тобто промінці сонечку. Ось подивіться, яке гарне сонечко з промінчиками в мене вийшло. Отже, беріться до роботи. То спробуйте за допомогою батьків також домалювати промінчики-сонечку. До побачення!